Вже цієї суботи у Кременчуці відбудеться перша гра міського турніру «Brain Quiz Teen дві тисячі двадцять п'ять». Це унікальна можливість для школярів не лише перевірити свої знання, а й продемонструвати ерудицію, командний дух та позмагатися за кубок переможця.
Вже другий рік поспіль ми проводимо таке класне дійство, як навчання, неформальне навчання молоді у вигляді проведення квізу з нашими партнером Брейнторія. Ми започаткували цю справу минулого року за підтримки грантодавців, а цього року за підтримки міської влади ми цю традицію продовжили. І ось буквально на днях ми запустимо першу гру, в якій приймуть участь всі навчальні заклади міста. Це тридцять одна команда по чотири учасника.
Радіємо з того, що така кількість велика шкіл приймає участь. Дуже велика кількість схвальних відгуків, що від школярів отримали ми минулого року. Так само і адміністрація навчальних закладів підтримують своїх учасників, підтримують свої команди, розповідають, що з радістю долучаються. Радіємо, що неформальна освіта є такою популярною в нашому місті, адже не тільки навчання, але й командна робота – це завжди гарно для молоді.
Brain Quiz – це більше, ніж просто вікторина. Це інтелектуальна гра, яка охоплює найрізноманітніші сфери знань – від історії та мистецтва до спорту та гастрономії. Це не лише змагання, а й можливість для молоді розширити свій кругозір, навчитися працювати у команді та весело провести час.
Хочемо показати молоді цікавий формат дозвілля, хочемо, щоб вони щось дізнались, щось згадали, бо квіз – це завжди така штука, де ти дізнаєшся щось цікаве, можливо, з якогось нового боку. І це такий, знаєте, формат не освіти або альтернативної освіти, коли ти дізнаєшся щось цікаве у такому нестандартному звичайному форматі.
Окрім емоцій та досвіду, учасників чекають цінні подарунки та призи. Фіналісти турніру отримують відзнаки, а команда-переможець – почесний кубок Brain Quiz Teen дві тисячі двадцять п'ять.
Ми дуже дякуємо організаторам, що запросили нас долучитися до такої масштабної інтелектуальної гри для дітей, які сприяють розвитку та всебічному світосприйняттю дітей. Ми дуже щасливі, адже завжди намагаємось робити так, щоб діти наші становились більш розумними, інтелектуально обізнаними та щасливими. Ми надаємо сертифікати переможцям. Це будуть подарункові сертифікати на розваги до віртуальної реальності. А для учасників ми також дамо додаткові сертифікати, бонуси для усіх, щоб діти змогли використати їх та прийти відпочити.
Ця гра – це можливість для кожного учасника проявити себе, перевірити свої знання та насолодитися атмосферою здорової конкуренції. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.